Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Е, Насамперед хочу подякувати нашим воїнам е, за можливість робити те, що ми вміємо, вболівальникам, губернатору, меру за підтримку, Геннадію Вячеславовичу Буткевичу, котрий створив всі умови для того, щоб здесь в Житомирі був клуб конкурентноздатний. Довгий шлях, довгий шлях. У нас була ціль, ми рухались два роки к цілі. Тяжко, не тяжко, ні, це не перемога. Перемога незабаром буде справжня перемога. Це футбольне, футбольне свято файного міста Житомир. Все, що ми робили, ми робили для наших болівальників. У нас ще дві гри. Маємо бажання, маємо бажання очолити першу сходинку. Сьогодні посвяткуємо, а до завтрашнього дня тренування. У нас ще дві ігри.
Традиційно я хочу подякувати Збройним силам України. Це, по-перше, що вони боронять нашу країну, дають нам жити, дають нам грати. Я вітаю Полісся з виходом до прем'єр-ліги. Це, це дуже заслужено. Це команда, яка, ну, я гадаю, що навіть в прем'єр-лізі може претендувати на Єврокубки. Я, я думаю, що в прем'єр-лізі ще буде доукомплектовання. Ну, по грі, я думаю, що нема що казати, тому що майстерність перевищила нашу, нашу недосвідчену молодь. Я хлопцям подякував за гру, за самовіддачу. Їм ще є куди рости. Вони, команда Полісся показала нашій команді, як треба грати, як грають команди на високому рівні. Тому ми, для нас це, для нас це досвід. Да, ми пропустили, пропустили голи на перші хвилини з пенальті і штрафний. Але ми практично нічого не створили. Але команда, команда суперника показала, як треба грати в футбол, е, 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 яка повинна бути майстерність. Ми, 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 ми к цьому йдемо.
Маленькими шагами, але йдемо. Думаю, що у нас є хлопці дуже з великим потенціалом. Думаю, якщо у нас пару хлопців буде грати в такій команді, то вони наберуться теж такої майстерності. Тому їм велике дякую за сьогоднішню гру. Так, рахунок не задовільняє мене, але ну, трішки нас встряхнуло. Тому, тому все, все добре, ми йдемо своїм шляхом.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.